Людині властивий рух. Він можливий завдяки узгодженій роботі кісток і м'язів. Скелет – це опора тіла людини. Скелет захищає внутрішні органи від ушкоджень. У скелеті людини розрізняють кістки черепа, кістки тулуба і кістки кінцівок, верхніх рук і нижніх ніг. Кістки черепа міцні і нерухомі. Вони захищають головний мозок від ушкоджень. Скелет тулуба складається із хребта, ось він такий, ребер та грудної клітки. Хребет проходить уздовж всього тіла людини. Він складається із окремих кісток, хребців. Ось такий вигляд хребець має зверху. Якщо всі хребці скласти один на одний, то всередині утвориться отвір, у якому розташований спинний мозок. До хребта прикріплюються ребра. Ось подивіться, бачите, ось хребет іззаду, а до нього прикріплюються ребра. Разом з грудною кісткою, ось вона, ребра утворюють грудну клітку. Вона захищає легені та серце. Ось там, бачите, всередині. За грудною кліткою розташовані легені, ось тут посередині серце. А також вона бере участь у диханні. До грудної клітки за допомогою лопаток, ось вони, і ключиць прикріплюються кістки верхніх кінцівок, тобто рук. Кістки рук, лопаток і ключиць зв'язані між собою рухомо.
До нижньої частини хребта приєднуються кістки, які утворюють таз. Ось він. Так, ви завжди сміялися, але так виглядає таз у людини. Такі кістки підтримують внутрішні органи, які ось тут розташовані всередині. З тазом рухомо з'єднані кістки нижніх кінцівок ніг. Ми не могли б рухатися, якби у нас не було б м'язів. М'язи прикріплюються до кісток. У тілі людини 650 м'язів. Кожен м'яз потрібен для виконання того чи іншого руху. Наприклад, для того, щоб зробити крок, потрібна робота двох десятків м'язів. Скорочення і розслаблення м'язів приводить до зміни положення кісток. Так, коли м'яз скорочується, він тягне кістки, до яких прикріплений. А коли розслабляється, кістки займають вихідне положення. Скорочуючись і розслабляючись, м'язи рухають кістки, а отже і наше тіло. Це відбувається за командою головного мозку. Скелет і м'язи утворюють опорно-рухову систему. Головне її завдання – забезпечувати опору і рух організму.